О! О! А це, друзі, або щучка, або хороший окунь. О! Зрізала. Та йолки-палки, що це таке? О! Ще одна, навірно. І це ж на другій проводці. Це вже трошки більше. Друзі, всім привіт! Черговий виїзд на риболовлю. І сьогодні я буду ловити ось на такому озері окуня, ну і, можливо, щучку. Спінінг в мене буде до десяти грам, так як важкі приманки тут не поставиш. На дні дуже багато різного сміття і коряг, тому приманки в мене будуть десь два-два з половиною дюйми. Ну і почну з ось такої приманки. Це щось схоже на личинку стрикози. Оснастив її грузиком три грами. Як бачите, монтаж в мене джигріг. Ну і повідець нуль тридцять п'ять. Велика вірогідність, що сьогодні може клюнути щука. Тому цей повідець хоч і не на сто відсотків, але дає шанс її дістати. Так. Фрикціон настроєний. Як бачите, берег повністю вкритий ось такими заваленими деревами. З однієї сторони це плюс, в таких місцях любить стояти риба, але й будуть сьогодні обриви. Ну нічого, можна буде піти на той берег, але там, я дивлюся, рибаки сидять. А ось ця ліва частина ще замерша. Вона, виходить, тако в тіні стоїть і ніяк не може розтати. О, а, зійшов. Невеликий. Але бачите, ця покльовка була в самому березі. Якраз біля цих зацепів. Трошки завелика приманка ця для цього окуня. Але є тут і хороші окуні. О, на тому самому місці. О, а це такий непоганий окунець. Такого навіть можна взяти. О, підсака в мене далеко. Підсакою. Є, друзі, такий перший більш-менш непоганий окунець. І клюнув він біля самого берега. Бачите, не потрібно далеко кидати. Так, окуня поки забираю. Якщо вдасться десь таких десяток зловити, то заберу додому, щоб скоптити.
Так, спробую трошки далі кинути. Вже під берегом щось немає покльовок. О, бачите? І на середині є покльовки. Така гарна покльовка була, але не хоче добирати. А ні, добрав, бачите? О, і теж таки не по... О, зійшов. Теж непоганий. Так, що це в мене рибка сходить? Гачок. Ні, гачок нормальний. Видно, воно якось так обережно бере, а... Ну, окунь теж був непоганий. Такий, як я перед цим зловив. Так, не хоче щось більше на цьому місці клювати. Зараз спробуємо змінити місце. Так, ну тут можна спробувати. Правда, зліва в мене крига стоїть, а справа гіляка. Тут під берегом точно не вдасться половити. Потрібно буде вимотувати швидко. Ну нічого. Будемо так ловити. О! О! А це, друзі, або щучка, або хороший окунь. Потрібно його форсувати, бо тут... А, щучка невеличка. Зараз коряги заведе. Так, не даємо їй опуститись на низ. Невеличка щучка. Бачите, на границі криги клюнула. Ось така. Так, ну щучку точно відпускаємо.
Да, тут якщо клюне якась трошки більша щучка, то навряд чи її вдасться дістати. Хоч шнур в мене не тонкий, нуль чотири по Японії. Але все рівно бій вона гарний дає. Бачите, щучка теж сьогодні клює. Не дарма я сьогодні грубший флюр поставив. О, ще одна, мабуть. І це ж на другій проводці. Так, щука, да, щучка, бачите? О, і ця трошки побільше. Так, слабину не даємо, форсуємо. О, і заглот клюнула. <laughs> Бачите, друзі, це якесь щуче місце. Те було окуневе, а тут щучка клює. І ця така вже досить непогана. Так, сі, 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 сі. Все рівно тебе зараз відпущу. Бачите, це така вже десь пів кілограма, яка крипуча викручується. Є, друзі, ще одна щучка. І клюнула вона на ту саму приманку. Ось така. Ця вже трошки більша. Так, відпускаємо. Треба, мабуть, міняти місце, бо вони мені тут всю рибу розлякали. Правіше я кинути не можу, бо зараз через ці кущі не перекину, навіть якщо щось клюне. А лівіше вони мені там вже набовтали добре. Так, тут можна спробувати. Крига під берегом розтала, тому можна тако покидати.
О! З другої проводки окунець. Ну такий непоганий. Бачите, окунь клює під берегом. Ось такий. Ну, більше долоні. Маленький окунець. Видно, за хвоста тримався. Ну, тут щоб взяти. О, на кригу закинув. Та йолки-палки. Зараз, мабуть, прийдеться обірвати приманку. От, блін. Бачите, за корягу не обірвав, то за кригу обірву. Да, це вже вона. О, ні. Бачите, спас приманку. А думав, що вже обірву. Хочеться тако кинути чим поближче до криги. Ні. О, бачите. Об кригу не обірвав, то обірву за корягу. Да, обірвав. Обірвав я, друзі, приманку. Зараз потрібно замінити. Але, якщо чесно, довго мені вдалося на неї половити. Самі бачите, в яких хащах ловлю. І ось тільки зараз вдалося її обірвати. Поставлю таку саму. Це в мене козявка від ем п'ять CRAFT два дюйми. Приманка працює. Ну як працює? На іншу я її не пробував сьогодні ловити. Можливо, і на іншу б так клювало би. О, десь впало. Але поки ловлю на неї.
Прийшов я на це місце, де мене щука клювала. Тільки зараз спробую змінити приманку. Щука любить об'ємні приманки. Зараз спробуємо на таку. Це ось така танточка з хвостиком. Зараз подивимося, що вона на цю приманку скаже. Дав в цьому місці трохи віддихнути. Хоча лебеді як плавали, так і плавають. Ну, я думаю, що рибку вони не лякають. Вона тут, мабуть, до них вже звикла. О! Бачите, і на цю приманку клює. І так само щучка. Мабуть. Так, не тягни в очі. Блін, коряги пливе. Ну, не можна підняти. Все. Завела в корчі. Ну, щука вроді не дуже велика. Я її побачив. Але бачите, нереально її тут ловити. На камеру може не видно, але тут такі коряги виглядають в воді. Ну, послаблю, може вийде. І, друзі, це був перший закид, як я сюди прийшов. Ну, давай, виходь. Ладно, будемо рвати. О, що так легенько обірвалося. Ну, і тільки приманку поміняв. Так, ставлю знов таку саму приманку. Бачите, тут якесь дійсно щуче місце. Вже три щуки з цього місця. То затягну трошки фрикціон.
Обірве так обірве, але бачите, слабини і тут давати не можна. Але клює з одного місця. О, щось було схоже на покльовку. Не знаю, чи точно, але було схоже. Ну, може, невеликий окунець копнув. О, зрізала. Та йолки-палки, що це таке? І бачите, зрізала вище шнура. Це якесь прокляття. Так, у мене з такої рибалки вже приманки закінчуються. Воно то така риболовля цікава, але кожен раз перев'язуватись, то це вже не інтересно. Ну, бачите, дуже складні умови. Ну що, третій закид. І це вона, мабуть, мене там тюкнула, а потім переслідувала приманку вже ближче до берега. Прийшов я на те місце, де починав риболовлю. Зараз спробуємо ще тут. На тому щучому місці більше покльовок не було. Ну, в принципі, може вони й були б, якщо можна було тако по сторонах кидати. А так, виходить, зліва в мене була крига, справа кущ. І тому приходилось кидати тільки в одному напрямку. Зараз перевіримо, чи тут щучка буде клювати, чи ні.
О, бачите? А, зійшла. Або зійшов. Не побачив, друзі, чи це була щучка, чи окунь. О, бачите? Бачите, і тут вона є. Ось такий мій сьогоднішній улов. Всього-навсього чотири окуні. Ну, але, друзі, ви самі все бачили. Щука сьогодні клювала набагато краще, ніж окунь.